Привіт, ти граєш в CS2?
Привіт, так, граю.
Можна задати декілька питань. В бонус ти отримуєш безкоштовні сертифікати від Арени 27.
Так, звісно.
Супер. Скільки коштує АВП?
4750 доларів.
Скільки діє флешка?
5 секунд.
Правильно. І самий найкращий гравець АВП?
Simple.
Дякую велике. Ти отримуєш сертифікат від Арени 27.
Дуже дякую.
А в CS2 скільки гранат гравець може носити одночасно?
Одну.
П'ять.
Одну відповідь.
П'ять.
2 і 5, добре, хай.
Буде 5. Окей. Що відбувається, якщо отримати кнопку Є після бомби? Біля бомби. Біля бомби.
Ну, роздефюзиш.
Правильно, добре. І який самий топ-гравець в Україні з АВП?
7.
Сім.
Правильно. Ну, на одне питання ви відповіли неправильно, але ви все рівно отримаєте подарунковий сертифікат від арени.
Дякую.